Я всіх вітаю! Сьогодні у мене буде два різних способи ловлі саргана та ставрідки. Думаю, вам буде цікаво, деякі люди просили мене половити іменно на поплавок. Першим ділом, щоб половити на поплавок, нам потрібна жива фірінка. Сарган і ставрида просто дуже люблять її.
Фірінку я ловлю на ось такий самодурчик. Бачите, нічого складного в ньому немає. Просто маленькі-маленькі гачочки. Десь 14 номеру, може трішки менше. Ось таке оснащення, груз десь 10-15 грам. Гачки там 14 номеру, може трішки менше. І жилочка там, 0,12, 0,15 і з головою. Ніяких мушок, нічого не потрібно. І отак 5-7 гачків і нормально можна наловити фіріна.
Вперед.
Адмирала учебный центр.
О, є. І виплюнув.
Вже похолодало, людей на пляжі майже немає, тільки там загорають. Але є люди, які й пригають, бачите.
Сьогодні буду складати у садок. Чіпляємо її. Біля, так, трішки посередині, трішки ближче до хвоста.
По оснащенню вже не перший рік користуюсь таким поплавцем від Kalipso. Він такий побитий вже із-за цього. Йому десь декілька років. Та от в цьому році в темний час доби, щоб ловити, взяв ось такого поплавця. Він світиться. Відміряю 2 метри жилочки, ставлю петлю і просто не більше 2 метрів. Так як саргани і ставрида – це пелагічні риби, вони максимум у пів води стоять, а так поверху може навіть стояти.
Тому більше не треба. Основна жилочка у мене тут стоїть 0,3, потім іде груз, а потім іде повідець 25 см з жилочки 0,2. 0,2, 0,16. Товще став, якщо будете ставити, менше буде клювань. І гачок у мене ось такий.
Зараз хочу переставити поплавочку на фідерок, тому що поплавочка легша. Хочу покидати бомбарду. Зійшла рибка. Відразу, тільки кинув. Я думаю, це може бути ставрідка. Здається, так. Так, бачите, ставрідос. Сразу. Ось такий. Бачите, на цілу фіріну. Перенаживляємось. Спробую свіженьку. І подалі.
Я слишком много не хочу. Хочу.
Все.
Давай я попробую.
Вижирає. Є. На гачку.
Іди сюди. Це теж велика. Іди до нас в ранковий час. Палюємо поплавець, щоб краще було бачити. І вперед.
Думав, щось велике клюнуло, але ні, то медуза була. Інколи в великі медузи корніроти фіріна запливає під купол.
Це просто, от поплавці стоять, і просто в один момент от ставріда просто топить. Десь на метр-два може піти поплавок під воду. Тому клювання майже не бачите, але ви дивитесь, поплавка нема. Так є. Ставрідки сьогодні дуже мало. На поплавок дуже-дуже рідко бере. На силікон поки що не вдається. Було два клювання, може три. Я одну ставрідку тільки дістав. Оп. Прям тут біля берега. Тьфу. Виплюнула прям в лице мені. Хвоста. Але тут дочекався, бачите. Це цікаво.
Так потягнуло поплавець мій. Ого. Така невелика. Невелика ставрідка, так потягнуло. Що аж вудкою розвернула. Думав вітром? Ні. Не вітром. Прямо біля берега. Але розмір кайфовий. Осінній. Немає такого активного кльову, але розмір прям радує. Ну що, на цьому, мабуть, буду завершувати. Сьогодні прям майже не клювало. Потрібно було довго-довго чекати, щоб хоч щось піймати. Але декілька таких нормальних ставрідок мені вдалося піймати і два саргана. Ось так якось.
Ловити сьогодні буду на свою Агеру 4.18 у рості 2,28 та катушечка Ryobi Avanti 2000 з шнурочком Saber 0,6. Починаю я з пількера 15 грам, тому що течія, справа і зліва стоять люди з резинками, і ловлю на жорсткий твіч у верхніх шарах води. Взяв сарганчик, по супротиву такий непоганий.
Он сегодня все равно на резинку клевать. Сегодня будет. Ты ж знаешь, по каким дням он клюет на резинку. Будет клевать. Что говоришь? Будет клевать. Завтра большой будет. Ни хрена не понял.
Никуда теперь не Он выпрыгнул.
Буду тебе давай.
Змінюю колір.
Нормально. Приближаются дети.
Міняю на пількерок Kalipso Aterina 12 грам. Звісно, я вам не все показую, показую тільки яркі моменти якісь, або ось коли риба клює. Але бувають і моменти, коли я по півгодини кидаю і нічого немає. На рожевий перестало брати, поставив зараз такий болотного кольору, теж 12 грам, теж Kalipso Aterina. У пасмурну погоду він частенько вистрілює.
Есть филина? О.
Інколи на дуже великих я послабляю фрикціон, тому що дуже-дуже сильно давить і часто вони сходять із-за цього. Дуже потужна риба, дуже швидка, тому потрібно інколи попускати трішки фрикціон. Але це я кажу тільки про осіннього такого великого сарганчика або про того, коли ви багранули його.
Я повернувся до пількера, з якого починав, 15 грам у сріблі, тому що мені здалося, що набагато краще на нього клює, чим на інші. Потім було просто годинка-півтори без кльову зовсім. І я перейшов на луфаря. Тут на воблерок один клюнув у мене луфарь гарний, але зійшов. Перебрав, мабуть, за годинку багато-багато воблерів, бачите, у мене їх немало.
Сьогодні кидав на лофаріка, залишився. Зараз мало людей на пірсі залишилось. Тільки один зійшов і все. Більше риби не було. От, два клювання ще було, але я не впевнений, що то риба. Це може бути медуза. Ось що спіймав. Оцей прям нормальний такий. На цьому буду завершувати рибалку. Дякую, що додивились до кінця. Хто не підписаний, підписуємось. І до скорої зустрічі. Пока.